Ой, спи, дитя, колишуться, ой, спи, дитя, колишуться.
Всіх вітаю! Сьогодні я вирішила поділитися з вами книгою, яку я читаю. Я прийшла почитати і подумала, чому б не розказати про неї. Це буде не типовий огляд про книгу. В принципі, я не сказала, що це якийсь огляд, але я просто хочу з вами поділитися цією інформацією. Можливо, хтось не читав і стане у нагоді. Це історична книга про події Крути 1918 року. Я впевнена, що майже всі знають, що відбувалося 29 січня 1918 року, що таке Крути і хто ці хлопці, але обов'язково розкажу, тому що колись я сама не знала. Зараз я відкриваю історію України новими очима, мені це неймовірно цікаво, і буду з задоволенням з вами ділитися, якщо комусь це стане корисно.
За її слідами я, мов безумний біг, цілував сльозами я пили з її ніг, наче потопаючи стебелиночку, зір мій вид її ловив на хвилиночку. Тая стежечка і звивається, а у мене серденько розривається, тая стежечка. І
Ця книга написана про дуже важливі історичні події 29 січня 1918 року на залізничній станції Крути Чернігівської області молоді хлопці, солдати Української Народної Республіки змогли, пожертвувавши своїм життям, затримати наступ більшовиків і Червоної армії на Київ. Бій під Крутами тривав декілька годин, але він був дуже жорстокий. Тоді, за історичними довідками, загинуло майже 100 українських бійців, але втрати більшовиків були більше, їх загинуло тоді майже 300. І тим самим ці хлопці, крутяни, вони змогли зупинити наступ на Київ, що допомагало Києву тоді ухвалювати дуже історичні рішення.
оце тая стежечка і звивається, у мене сердечко розривається, тая стежечка і звивається, а у мене серденько розривається, тая Стежечка і звивається у мене серденько розривається тая стежечка, все тая стежечка, все тая стежечка, на-ра-ла-я, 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 на-ра-ра. Тая стежечка і звивається, а у мене серденько розривається, тая стежечка і звивається, у мене серденько розривається, а у мене
Саме ця книга «Крути 1918» за мотивами одноіменного фільму. І хто його не дивився, я вам дуже раджу від всього серця за це зробити. Це дуже важливий фільм. Його має подивитися, на мою думку, хоч раз в житті кожна людина, кожен українець, тому що події в цьому фільмі дуже перегукуються з сьогоденням. І я хочу від себе сказати, що я дуже сильно плакала, коли загинули хлопці, тому що мені було їх неймовірно шкода. Я як ніколи розуміла тяжку ціну, яку платять українці зараз і яку українці платять взагалі весь час існування, тому що ворог один той самий, майже на тій стороні нічого не змінилося, як мріяла захопити Україну, як мріяла знищити всіх українців, все живе в ній, так само відбувалося і тоді. Тому хто це не зробив ще, я вам дуже раджу. Історичні події цій книзі та фільмі показані на прикладі головних героїв братів Савицьких. В книзі є кадр з фільму. А це Андрій Савицький, це Олекса Савицький. Олекса Савицький є військовий. Андрій вчиться на картографа в теперішньому університеті Тараса Григоровича Шевченка, тоді він називався університет Святого Володимира. Це їх подруга Софія Яворівська. В книзі є романтична лінія, вони обидва закохані в неї.
На хвилиночку, тая стежечка
Це Олекса Савицький, старший з братів Савицьких. По стопам батька він став військовим, дуже закоханий в свою подругу Софію.
серденько розривається,
Це Андрій Савицький, молодший з братів Савицьких, вчиться на картографа і, прикриваючись гаслом про мирну людину, яка ніколи не хотіла воювати, врешті-решт став крутянином. Андрій також закоханий в свою подругу Софію.
розривається,
Це киянка Софія Яворівська, яка з дитинства товаришує з братами Савицькими. Софія вчиться в інституті шляхетних дівчат, який знаходився на Інститутській в приміщенні теперішнього Жовтневого палацу.
І мов нурок перлетів на
Софія однаково добре ставиться до двох братів, але врешті-решт вона має вибрати тільки одного.
У мене сердечко розривається. Тая стежечка.
Це Аверкій Гончаренко, саме йому, професійному військовому, довірили командувати боями під Крутами та недосвідченими студентами.
Серденько.
В фільмі Аверкій Гончаренко грає актор, який грав «Коли ми вдома», Андрон, тому коли я дивлюсь цей кадр, мені Андрон, добрий день. В основу сюжету цього фільму «Крути 1918» взяти мемуари того ж Аверкія Гончаренка.
Тая стежечка, це тая стежечка, це тая стежечка.
Тоді в бою під Крутами Аверкій залишився живий, тож при правління совєтів, як і багато офіцерів Української Народної Республіки, він вимушений був емігрувати до США, що врятувало йому життя.
Тая стежечка і звивається, а у мене
Це кіношний Михайло Муравйов, який командував наступом на Київ Червоною та більшовицькою армією. На фоні прочитання книги я читала його біографію. Він був дуже жорстокою, дуже холодною, злою людиною. На його руках дуже багато крові українців, дуже багато злодіянь, і навіть його виганяли з його навчального закладу, де він там починав освіту. Нічим хорошим, добрим він ніколи не займався.
Оце тая стежечка, де дівчина йшла.
Михайло Муравйов дуже кривавий українофоб, на його руках дуже багато смертей та злочинів проти українців. Він організував терори та сам погано скінчив у липні 1918 року. Він просто застрелився.
З іншим своїм любчиком розмовляючи.
Я дуже надихаю знати більше, відкривати більше для того, щоб я могла з вами поділитися. Я дуже сподіваюся, що ця моя розповідь про фільм, про книгу надихне хоча б для початку подивитися фільм, хто його не бачив, а ще й краще відкрити книгу, навіть можна і не цю, будь-яку про Крути 1918 року і знати своїх героїв в обличчя. Можливо, колись я наважусь зробити повний огляд тих подій, А поки я просто хочу з вами поділитися і надихнути вас відкривати свою історію якомога ширше, якомога детальніше. Насправді книга складна, тому що дуже багато було подій. На відміну від фільму, книга насправді дуже складна, тому що вона не просто там показує героїв, які були в фільмі, там про щось розповідає про те, що було в фільмі, а підводить до подій Першої світової війни, вона розповідає, чому цей бій під Крутами взагалі стався і що до цього призвело. І здалеку заходить, розповідає про причини Першої світової війни, хто між ким воював, які країни були все втягнуті, скільки було жертв і так далі, і так далі. Тобто вона дає дуже велику об'ємну історичну довідку. Тому хто знає не дуже багато інформації про Першу світову війну, ця книга вам дуже допоможе хоч щось, як мені, взагалі для себе зрозуміти. І, до речі, ще одна причина, чому я так закохалася в цю книгу і вирішила її почитати, коли вона мені потрапила до рук, тому що події в цій книзі, вони дуже перекликаються з першою темою мого історичного блогу, який я продовжую робити для того, щоб це було дійсно так, як відчуває моє серце, тому я не поспішаю, роблю так, як це я відчуваю. І перша тема в моєму блозі, вона дуже пов'язана тісно з бою під Крутами, але це не бої під Крутами. Бої під Крутами, можливо, колись будуть в майбутньому, коли я цю тему зовсім широко для себе відкрию, для того, щоб я дійсно щось в цьому дуже глибоко розуміла і змогла цим поділитись. Обов'язково, можливо, колись я надихнуся зробити. Ну що ж, я вам дуже вдячна, що ви додивилися це до кінця, витратили на мене свій цінний ресурс, це час. Я дуже сподіваюся, що це надихне для вас відкрити якісь нові сторінки для себе, сторінки історії. Хто не дивився, відкрити для себе хоча б обов'язково фільм, обов'язково це зробіть. Я дуже вдячна і натхнена за можливість, що я можу поділитися з вами своїми відкриттями. Я сподіваюся, що це комусь допомагає, підштовхує для того, щоб для себе також відкривати ще більше цікавого, ще більше корисного. Я дуже вдячна тим, хто дивиться, хто говорить мені свою думку. Я вас обіймаю. Дякую вам дуже.
Пам'ятаєш, як ми у дитинстві бавились на березі Дніпра?
Так. Андрію, подай м'яча!
Андрій, ну кидай! Ну скільки можна чекати? Кидай!
До булави треба, хлопці. До булави.
Ситуація на київському напрямку критична. Головні сили Муравйов веде у напрямку Бахмач-Київ.
Ну що, малий, записався у добровольці? Війна не для мене, я це вже казав.
Збирайте гайдамаків, юнкерський корпус і доведеться забрати решту юнацької школи.
Студентські курені не готові.
Записуйте, студенти! Андрій Савицький, Володимир Засуха, Валерій Гойда.
Струнко!
Мамки, няньки, тітки скінчились. Тут армія.
Мішень ціль! Вогонь!
Нас вб'ють.
Прорвемося.
Ладнай! Гати! Коли ми тут дамо собі присягу!
Вы отправили своего сына на верную смерть.
Хлопці, це війна.
Якщо там залишився хтось живий, я маю туди повернутися, пане сотнику!
Савицький! Що і далі будемо непохитно боротися, то ми переможемо!
А у мене серденько розривається, а у мене серденько.